І знову всім привіт. Як би мені не хотілося, але прийшлось знімати третю серію про мульчер. Е, значить, вирішив таки в цьому році, щоб не розбити ті всі підшипники, завести до токаря, щоб мені проточив те все. І ну, поки воно все буде точитися, трішки переробляю. Значить, перше, що зробив, це всередині заварив ті, як їх там, сателіти правильно називаються, чи як, не знаю. Значить, зробив так, що оцю сторону вже блокувати не потрібно, все заварено там. Працює як звичайний редуктор. Далі цю сторону просто заварив, заглушив. Отак тут навіть вже немає той полуось, чи як воно там називається. Далі оцього пісюна, сапуна, він був отут на боку, переніс сюди, всередині вичистив, вимив. Отак. Ну і ждем. Ще не завозив до токаря, але вже, мабуть, знайшов, хто це зробить. Буду десь на тому тижні вести. Я поки середину покрив мастікою бітумною. Може, на сезон довше вистачить, так як метал такий, що валялось. Далі вагаюсь, що робити, чи лишати. В принципі, вже купив тонший цеп. От. Зараз. А що за? Вибачайте. Так. Так. Значить, Та от, настільки менший. Як стартує трактор, поки розкрутить цепа, то видно, що починає викручувати саму конструкцію так аж. Ну, видно, що тяжковато. Дякую всім, хто дивиться, коментує. Були поради чіпити ресори, також москвичовські. Не знаю, якось боюсь ресор, але можливо прийдеться ставити. Кажуть, нагрузка менша на трактор і, ну, і взагалі, якщо подумати, його легше розкрутити, його не ресора стоїть прямо завжди, а цеп, от поки він в такому положенні, поки розкручується, то навантаження йде. Так що буду шукати ресору, дивитись, як воно вийде. Буде щось нове, зніму. І що ви собі думаєте? Таки вирішив переробляти на ресори. Е, значить, рекомендували від москвича. Ну, я щось пройшовся, подивився, вони парами, там, коротше, багато. Щось тисячу гривень за пару просять. Кажу, на що мені, мені листочок дайте. А, так нема. І коротше, і по металоломах пройшовся, немає нічого. Себе знайшов від ЗІЛа сто тридцять першого. Якщо робити, то робити. Значить, вона там така. Коротше, рубина груба. Зараз. Ой, рулеточка, рулеточка. Кусочок моєї рулеточки. О, якщо ставити, то ставити. Сантиметровка. Сантиметр товщина. І ширину я зробив майже чотири сантиметри. Е, був кусок, я його розрізав наполовину. Е, значить, розрізав наполовину, з двох боків відрізав також. Що відрізав з двох боків, то що тут були дві такі, ну, майже отвори. Майже два таких отвори було. То я посередині такого розпустив, вони були ближче.
І ну що я, я згадав все, що знав, коли різав. І ще більше згадав, коли сверлив. Це, ну, значить, на оце во все з кріпленнями це пішов цілий день. З дев'ятої до скільки там, пів шостої, мабуть, зараз. Це розрізати, просверлити, то зробити оце кріплення. Отак. Планку ще приварив, полосу. Тут підклав, щоб воно не було. Оце два штопорних таких болта, щоб воно на одному не теліпалося, штопорилося. Вона йде вигнута в одну сторону. Це зняв отак. Таку малесеньку, геть малесеньку. Півтора сантиметра отак відміряв і отак зняв. Заточив, буде вона стояти отак. Тобто припіднята. Край буде припіднятий вгору. Вона йде вигнута отак. Попробуємо так, щоб була отак. І дивився на газонокосілку, на ножа, там іде ніж заточений, ну от, в цю сторону. Получається, воно буде отак крутитися. Будемо бачити. Ні, то щось придумаємо. То таке. Це без спроб і помилок нічого б не вийшло. А так, ще навіть до токаря не завіз ті детальки свої. То, щоб не гаяти часу, поки робимо оце. Я ж кажу, пішов цілий день. Оце промазав бітумною мастікою. Можливо, на рік довше вистачить. От так. Значить, щось буде ще. Будемо розказувати, показувати. Сьогодні нарешті подзвонив мені токар і виточив отаку гарну штучку мені. Як виточив? Оце Він все зробив, виточив. А це москвичовська з москвича. Для чого і відрізувалась? Точніше, заварювались сателіти, тому що одну ту піввісь, чи як вона, я взяв сюди. Також він мені так вона виглядала з заводу. Оце виступ був. Він його спиляв і зробив таку проточку. Тобто, щоб воно одне в одне входило отак. І, ну, ще потрібно зараз буде оцю трошки обпиляти, щоб воно заходило. Ну, така гарна штучка вийшла, мені сподобалось. Дядько знає свою роботу. Ну, зробив все. Я навіть не втримався, покрасив його. То порівняти, що було, то воно отаке. Що я робив. Не дивно, що било, кривеньке. Ну таке. І тут це він відрізав, зробив нове, а це в мене лишилось. Так що зараз будемо збирати і дивитись, що вийшло. Так само підніму зараз, покажу, як ножі стали. Чіпив ножі, отак воно стоїть. В цю сторону крутиться, тут заточка, отак, сонце. Може отак. Ну, я нічого не бачу, не знаю. Мене сонце сліпить. О. Ну, отут знято така заточка. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Ото від краю ось стільки. Тут трішки менше, так як казав. Редуктор в цю сторону. Помаленьку чіпляємо. Зараз беремо корпус, сальник поставимо. Не втримався, покосив картоплю. Отак воно бриє. Зрозуміло, що там, де колеса, воно не буде викошувати, але отако подивіться. В принципі, я задоволений. Це з ресорами.
Є, зараз покажу. Так як город нерівний, йде отак. Трошки є місцями горби. То перший раз як пробував, то отак чіпляло ресорами. Ну, це перший раз, перша спроба. Бачу, картопля така. Нічого. От така. Непогано. Ото воно викопало трошки навіть. Я б сказав, захистом чіпляло. Так. Приблизно було таке, як отам деньки зілля. Були такі в пояс екземпляри. Це люцерну також скосив задом. На самому нижчому, ну да, лишає сантиметрів трохи. Але нормально, це робилось для картоплі. Де-не-де таке його позбивати. Так, зараз ще покажу. Покажу, покажу. Отам скосив. Мало сіно бути, але задощило, то я вже його й не косив. А воно вже таке старе. Незрозуміло, що виросло. То перебив його. То о, така виходить мульча. На другий рік будуть добрива. Може, трава краще виросте. Там щось таке. Зараз ще підемо. А, то просто цвіт. Думав, курку перебило. Все може бути. Зараз підемо, скажу, покажу розміри. Ну, вже така вийшла копалочка. Бачили. Тести, все працює, як на мене, ідеально. Трішки гріється оцей Корпус, можливо, сам підшипник. Ну, то ж тертя. Гріється сам редуктор, міст, але, ну, градусів, можливо, сорок, все максимум. Це для роботи нормально. Е, так, хотів багато сказати, але все позабував. Ага, побачив, отут пішло масло. Варіанта три. Або забагато залив, або десь погано промазав. Третій варіант. Оцей пісюн не пропускає повітря. Ну, то таке. Вже з цим розберемося. Биття ніякого немає, косить, все. Самі бачили як. По розмірам, значить, то оце буде у нас метр сорок на опа, ширина. Оце звідси сюди буде метр і один сантиметр. І зараз одна рука все робить. Понизу, здається, сто двадцять, так як давав відступи на ось ці. Зараз приберу, тут таку траву забиває. Значить, в ці відступи давав десять сантиметрів. Десь чи що? В общем, сто двадцять шість. Отак вийшло. Е, ножі брав від ЗІЛа сто тридцять першого, обрізав їх. Е, довжина ножів п'ятдесят сантиметрів. Ну, що ще сказати? Не знаю. Ще трошки не сподобалося це одне опорне колесо. Воно, сама конструкція буває туди-сюди гуляє. Перехиляється то на одну, то на другу сторону. Але свою роботу зробив. Можливо, так і лишиться. Проблем ніяких. Ага, вже побачив. Підшипника вже нема. Ну, то таке, значить. А, да. О, вже колесо. Так як я повертав, воно не повертається і сунулося, і підшипника нема вже. Все. Щось зробимо. Так що, дякую за перегляд. Всім до побачення.